Після висунення обвинувачень із Трампа зняли формальний арешт. Йому зачитали обвинувальний акт, за як-, за якими, за даними американських ЗМІ, він містить тридцять чотири пункти обвинувачення. Згодом окружний прокурор Манхеттена Елвін Брегг опублікував заяву, у якій детально описав, що саме інкримінують сорок п'ятому президенту США. Його звинувачують у фальсифікації ділової документації Нью-Йорка із метою приховування інформації, що може завдати шкоди та незаконної діяльності від американських виборців до і після виборів дві тисячі шістнадцятого року. Також зазначається, що Трамп та пов'язані з ним особи використовували популярну у шоу-бізнесових колах схему викупу прав на потенційно шкідливу інформацію, щоб вона не була опублікована. Таким чином, це дасть змогу підвищити шанси на обрання.